Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки особливо ті, хто не стоять там на обліку і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас і забезпечували, вчили мови і так далі. Тому, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Є варіант простіше. 2 роки я слідкую за певним проєктом, сам приймаю в ньому участь. Це заробіток на інвестиціях, на крипті. Ніде ви не зможете заробити зараз більше і стабільніше, наприклад, там 20-30 стабільних відсотків безризикових майже в місяць, ніж на крипті. Ніде. У нас взагалі там для вас є 4 напрямки заробітку, ви можете будь-які для себе обирати, які вам комфортніше, разом з навчанням, з пояснюванням, з веденням вас і так далі. От у мене посилання в шапці профілю. Тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці. Тому переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.